Доброго дня! Сьогодні ви дізнаєтесь, чи діють ліцензії, за якими під час воєнного стану не сплачено черговий платіж або закінчився термін дії ліцензії. Основні засади державної політики щодо регулювання виробництва, експорту, імпорту, оптової і роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, пальним та зберігання пального визначено статтею 15 Закону України від 19 грудня 1995 року номер 481/95 ВР про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, та пального. Відповідно до статті 1 цього закону, ліцензія – це спеціальний дозвіл, документ, що засвідчує право суб'єкта господарювання, у тому числі іноземного суб'єкта господарювання, який діє через своє зареєстроване постійне представництво, на продовження одного із зазначених у цьому законі видів діяльності протягом визначеного строку. Анулювання ліцензії – це позбавлення суб'єкта господарювання, у тому числі іноземного суб'єкта господарювання, який діє через своє зареєстроване постійне представництво, права на провадження діяльності, зазначеної в ліцензії. Ліцензія анулюється шляхом прийняття органом, який видав ліцензію, відповідно до розпорядження з підстав, викладених у статті 3 та 15 закону номер 481. Зокрема, але не виключено, заяви суб'єкта господарювання, в тому числі іноземного суб'єкта господарювання, який діє через своє зареєстроване постійне представництво, несплати чергового платежу за ліцензію. Разом з цим, статтею 18 закону номер 481 встановлено, що вважаються діючими ліцензії, за якими до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України або за наявності обставин непереборної сили, форс-мажорних обставин не сплачено черговий платіж за ліцензію або закінчився термін дії ліцензії на це право. Виробництва та обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та рідин, що використовуються в електронних сигаретах, виробництва, зберігання, оптової та роздрібної торгівлі пальним та місця виробництва, зберігання, оптової та роздрібної торгівлі пальним. Обов'язки щодо сплати чергових платежів, дії щодо продовження ліцензії мають бути виконані суб'єктом господарювання протягом 30 днів, наступних за днем припинення або скасування воєнного надзвичайного стану в Україні. Разом з цим, відповідно до частини 9 Статті 13 Закону України від 15 квітня 2014 року номер 1207 про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, ліцензії, видані суб'єктам господарювання до набрання чинності цим законом, а для території України, що були тимчасово окуповані Російською Федерацією, після набрання чинності цим законом до тимчасової окупації цієї території України. Відповідно до закону про ліцензування видів господарської діяльності вважаються недійсними на тимчасово окупованій території. Можуть використовуватися для проведення господарської діяльності на іншій території України до закінчення сроку їх дії у випадку перереєстрації таких суб'єктів на іншій території України у порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну податкову політику. Не можуть бути провадженими відповідно до законодавства України, крім випадків, коли до закінчення сроку дії таких ліцензій здійснено деокупацію відповідної тимчасово окупованої території.